Добрий день, учестовані панове депутати та засідаючі комісії. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту, розвитку підприємництва. П'ятьох членів комісії на засіданні присутні чотири, бо один, знаємо, що проблеми є у... Троє. Ну, є у нас проблема з чоловіка, мама померла, ся забрала маму, упокоїла і необхідний кворум є, тому оголошуємо засідання постійної комісії відкритим. Шановні присутні, нагадую всім, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному вебсайті міської ради чи інший законний спосіб. На порядку денному засідання три питання. У нас він в руках, кожен там читали сте. Чи в когось є якісь запитання, пропозиції, зауваження? Тоді, як не є ні в кого ніяких замічань, тоді за основу, в цілому ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми поліпшення безбар'єрного простору у Виноградівській міській раді територіальній громаді на 2025-2026 роки. Інформує Текзе Маргарита Іванівна, начальник відділу містобудування та архітектури Виноградівської міської ради. Чи в когось є зауваження? Ну, то вже услухаємо і все.
Доброго дня, шановна комісія. Вашій увазі представлена програма поліпшення безбар'єрного простору у Виноградівській міській територіальній громаді. У нас така програма діє на 23-24 рік. В цьому році її термін закінчується. Знаєте, що це проблема актуальна. От, я так думаю, що воно цим не закінчиться. Десь ми будемо розглядати питання виділення коштів. Так що, якби, прошу подивитися, проголосувати. Передбачено влаштування пандусів десь по інфраструктурним об'єктам, по бомбосховищам фінансування. Прочитати, так? Значить, читаю лише саме рішення. Затвердити програму поліпшення безбар'єрного простору у Виноградівській міській територіальній громаді на 2025-2026 роки. Фінансовому відділу передбачити фінансування видатків на виконання заходів програми. Якщо є у членів комісії якісь зауваження, питання по програмі?
Є у когось якісь зауваження, питання? Ну, якщо немає, то я ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Ну, тут у нас друге питання буде про порядок затвердження комплексної цільової програми Виноградівської міської ради з регулювання містобудівної діяльності та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру на 25-26 роки. Інформує Текзе Маргарита Іванівна. Ну, і тут.
Так, можна. Значить, також ця програма діяла у нас на території громади до 25-го року. Зараз ми якби її поновлюємо. От, по заходах програми ви можете переглянути, що стосується цієї містобудівної документації, як комплексного плану просторового розвитку, генеральних планів та детальних планів території. Так само і впровадження містобудівного кадастру. Ще законодавством передбачено і вже доступ відділ отримав до містобудівного кадастру державного рівня. Ми будемо як первинна ланка загружати туди містобудівну документацію, яку шановні депутати будуть розглядати на сесії, затверджувати. Там розроблений механізм, у нас є доступ вже до цього реєстру. Так що вся документація, яка у нас проходить через сесію, вона буде вся, ну, в такому публічному доступі. В програмі передбачено і заходи, і там програмне забезпечення. От. Так, в цілому. Дійсно хочу зауважити, що так як дуже багато роботи і дуже велике навантаження, у нас саме в програмі вийшли ошибки. Що я прошу.
Ну, то є.
По числах, да. Тобто у нас в паспорті, тобто у нас загальні суми тут правильно, в паспорті забули виправити на першій сторінці. Циферки було 13 763, а стало 13 863. Було 42 96, стало 43 96. Так само на сторінці, не знаю якій, в додатку 2 також суми змінилися, було 2500, стало 2600. І в цьому ж додатку також було 300, а стало 400. Просто чисто орфографічні були помилки, так що я прошу комісію взяти це до уваги, якщо у вас ще на цьому етапі ми можемо виправити вашого дозволу.
Є пропозиція до даного питання, ставлю на голосування спочатку проект рішення за основу. Ну, голосуємо. Є, прийнято. Друге, за озвучену, хто за озвучену пропозицію? Прошу голосувати. Чи є у когось зауваження ці пропозиції до проекту рішення? Ставлю на голосування в цілому. Прийнято.
Про затвердження програми розвитку та утримання дорожньої інфраструктури населених пунктів Виноградівської міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції інформує Свиренко Адальберт Адальбертович, перший заступник Виноградівського міського голови.
Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми розвитку та утримання дорожньої інфраструктури населених пунктів Виноградівської міської територіальної громади, в якій пропонується в заходах програми збільшити обсяг фінансування. Тобто там у пункті 2 у нас було 6 мільйонів, ми виходимо за рамки, вже зараз там ремонт тротуарів, ну, це пропонується поміняти на 12. І в подальших роках 25-26 рік просто збільшуємо пропорційно ці обсяги фінансування для того, щоб потім можна було виконувати ці роботи вже у рамках цієї програми. По тексту більше нічого не міняється, тільки цифри збільшуються, так як вже виходимо за рамки цього обсягу фінансування. Остання табличка, там, де заходи, там міняються цифри на більші, тому що. А саме пункт 2 у 24-му році це в пункті 2, а у 25-26 роки всі вже трошки збільшили пропорційно для того, щоб. Ну, це граничні обсяги, але в рамках цього, оскільки там бюджетом буде виділено, то вже інше. Якщо є питання, то я готовий відповісти.
Ну, це є у когось якісь питання по даному? Зауваження, пропозиції? Не є. Якщо немає, то ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Ну що, шановні панове та пані, на цьому порядок денний вичерпаний. Дякую всім за плідну роботу. Засідання нашої комісії оголошую закритим.